Воронці. Коли надокучало дівчаткам стрибати на скакалці, хлопчикам ганяти м'яча, усім разом грати у схованку або одній команді по намальованим на асфальті стрілкам шукати по місту іншу команду, грати ще у безліч усіляких ігор, вони йшли в степ. Отак, зненацька, усі разом, від старших школярів і до найменших дітлахів, які самі могли б далеко ходити, бо носитися з ними ніхто не збирався. А йти таки далеко, доки з міста вийдеш, а там через посадки з абрикосовими деревами, посадки з шовковицею, то як не затриматися. І дарма, що потім цілий день ходитимуть із синіми від шовковиці лицями та руками. Ніхто не звертав на це уваги. А якщо це кінець літа, то можна посмакувати терпкими солоденькими маслинками, які теж росли у посадках. Через поля та посадки доходили до шахти. Тут же терикон, як його так просто минути? Треба ж по ньому полазити. Тут можна знайти гарні камінчики, які зразу ж викидалися, руки витиралися об штанці та сукні. Далі степ. Діти у місті і за містом ведуть себе по-різному. Тут, у степу, для кожного необмежений простір. Можна бігати, галасувати, плигати, і ніхто не скаже, що ти навіжена, бо всі такі. Хтось пісню розпочне, і всі підхоплять. Є голос, нема, усі горланять, як уміють. Роздолля, дихати легше, забувається все погане. Тут інше життя, вольне. Скільки видно, коливаються від жаркого вітерця трави хвилями, а над ними хвилі повітря міраж, наче море. Можна просто стояти і дивитися, дивитися вдалечінь. Раптом почується дівчачий вереск та сміх хлопчаків, які лякали ящірками дівчаток. Але до тої пори, доки найсміливіша з дівчаток не вкине ящірку за комір котромусь. Усе, лякати дівчат відразу бажання пропадає. Усі присмирніли, і знову лунає пісня, тягуча, степова. Якщо це весна, то викрикне хтось: «Я бачу воронці!» І всі наввипередки ринуться до ярко-червоних квітів, наче на пухнастому зеленому килимі червоні цятки, і так їх багато, ціле поле воронців. Понаривають оберемки і додому з піснями, жартами, зморені, замурзані, щасливі, дружні.
Мій донецький рідний степ. Не чути дитячого сміху, не розбереш здаля, чи то воронці, чи кров людська. Зритий, спаплюжений, невеселий. Я люблю тебе, донецький степ. Вірю, що зазвучать у ньому дитячі веселі дзвінкі голоси, пісні, вільні, тягучі, горласті.